Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. І побалакаємо ми сьогодні про наші сни. Вірніше, про мої сни я хочу вам розповісти про те, як сни підказують мені, що треба роз, розтлумачити у своєму житті, про що треба подумати, де треба навести порядок у своїй душі, у своєму житті. Треба задуматися, тому що сни – це говорить з нами наша душа. І якщо вона неспокійна, таким чином вона до нас звертається. А наша справа розібратися у тих підсказках, попрощати їх, повисвобождати, пропрацювати їх. От мені останнім часом частенько сниться сон, що я погубила дітей. Погубила десь на вокзалі, сниться мені, що я з якимись клумками, з якимись вузлами, з якимись пакунками, з якимись валізами. І дивлюся, десь діти пропали, шукаю дітей. Діти десь маленькі сняться, такі три-чотири рочки. І я біжу, гукаю, кличу, багато людей, така суєта, суматоха, а діти десь зникли. І охоплює вві сні такий страх страшенний, серце колотиться, що не можу вам навіть передати, як це страшно вві сні. От. Але ж просинаюсь і розумію, що це мій ангел-хранитель, моя душа підказують мені, що це страшенний страх втратити дітей. Бо коли ж діти несуть таку достойну важливу місію, як захист нашої батьківщини, то страх втратити дітей величезний, величезний. Мене розуміють мами, які також ждуть своїх діток додому живими і здоровими і надіються на те, що все буде благополучно. І таким чином я розмовляю із своїм стресом, із своїм страхом. Любий страх втратити дітей. Я тебе прощаю, я прощаю тебе, я вивільняю тебе із себе. І з усієї душі, з усього серця я тебе прощаю і вивільняю тебе із себе, і з любові, з любов'ю і люблячи. Любий страх втратити своїх дітей. Я тебе прощаю і відпускаю. Я відпускаю тебе, лети собі в небеса, роби собі свою роботу, а в мене другі справи. Я буду прощати і відпускати свої стреси стільки, скільки буде треба. А ти вільний, ти вільний, я тебе прощаю і відпускаю.
Прости мене, будь ласка, любий страх втратити дітей. Прости за те, що я утримувала тебе в своїй душі, ніби у якійсь тюрмі, і була твоїм наглядачем. Прости мене, будь ласка, за те, що я не розуміла раніше того, що з тобою можна і треба побалакати для того, щоб ти звільнився, щоб ти був вільний, тому що я розумію те, що ти енергія, а люба енергія має бути вільна. Любий страх втратити дітей. Я тебе люблю, я тебе розумію. Я тебе приймаю, любий страх втратити дітей. Я тебе відпускаю, я тебе прощаю і відпускаю. Я усвідомлюю тебе, я тебе усвідомлюю, люблю, благословляю любов'ю, прощаю і відпускаю. Ти вільний. Прости мене, будь ласка, любий страх втратити дітей. Прости за те, що я прощаю тебе і висвобождаю тебе із себе з певною метою, з цією метою, щоб мої діти були живі, здорові, неушкоджені, щоб вони були в безпеці і щоб доля їм усміхнулася і потішила моє серце. Я люблю тебе, любий страх втратити своїх дітей. Я тебе люблю і дякую тобі за те, що ти прийшов, за те, що ти прийшов мене навчить. Я вивчила твої уроки, я порозумнішала. Тепер з любов'ю і радістю і величезною вдячністю я тебе прощаю і відпускаю. Любе моє тіло, прости мене, будь ласка, за те, що я вібрала в себе страх втратити своїх дітей і причинила тобі такий біль і такий, і, і зробила так тобі погано. Вибач мене, і я себе прощаю. Я прощаю себе. Амінь. Отаким чином варто мені почати розмовляти зі своїм стресом. На душі стає спокійніше, і чим більше я говорю своїм страхом, тим він потихеньку-потихеньку відступає. А під час розмови, якщо ви почуєте у якихось частинах тіла от такі відчуття, ніби трошки мурашки пробігли, ніби трошки якийсь тремор пройшов, знайте, що там гніздиться саме страх, і він чекає, що ви його висвободите, що ви його звільните. Любі мої, відпускайте страхи, тоді вони не стануть притягувати до вас неприємні ситуації в житті, всякі біди і всяке горе. А я вас люблю, я вас обнімаю. На все добре. З вами була Бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.